Лідери п'яти країн Європейського Союзу – Німеччини, Данії, Чехії, Естонії та Нідерландів – у відкритому листі, опублікованому у Financial Times, закликали до подвоєння допомоги Україні і наголосили на терміновості надання Україні боєприпасів, включаючи гаубиці, танки, БПЛА та системи протиповітряної оборони. Лідери п'яти країн ЄС також закликали до прискорення доставки обіцяних артилерійських снарядів, використовуючи наявні запаси та здійснюючи спільні закупівлі. У листі підкреслюється, що від успіху України залежить майбутнє Європи. Лідери зазначили, що якщо Україна програє, наслідки та витрати будуть значно більші для всіх європейських країн. Тим часом Німеччина оголосила про черговий новий пакет допомоги Україні. У цьому пакеті все від бронетранспортерів до танків для розмінування та снарядів для систем ППО. А саме 24 броньовані транспортери, 4 гусеничні всюдиходи Бандваген 206, снаряди для систем ППО «Айріс-Ті», 1040 артилерійських патронів калібру 150 мм, 3 танки «Візент-1» для розмінування, один мостоукладач «Бібер» із запчастинами, 14 приладів для танків, що використовуються в розмінуванні, 4 транспортних засоби для прикордонників, 194 тисячі індивідуальних пайків харчування. Крім того, президент України Володимир Зеленський провів нараду з Мінстратегпромом і заявив про значне збільшення виробництва далекобійних дронів, снарядів та військової техніки Україні. За його словами, Україна також розпочала співпрацю у виробництві дронів з Литвою та Великою Британією. Президент підкреслив, що таке зростання виробництва є не тільки технічним досягненням, але й символом свободи та незалежності країни.